Машина виїжджала останній раз десь в кінці жовтня. Зараз маємо на вулиці середину січня. Подивимося, як вона заведеться. Включаємо масу. Є контакт. Опа. Ну. Чуєте, там жужить? То качає електричний насос. Бензо. Ну, нехай трошки покачає. Ми, в свою чергу, витягнемо підсос. Трошки тако зробимо педалькою пару раз. Перевіримо, чи з передачі знято. Витиснемо щеплення. Пробуємо. Вже схопило. Ще разок. Що воно там так шкребе? Трошки ще тако його. Машинка працює. Так тихенько працює. Ну, нехай погріється. Зараз попробуємо їхати.